У Коломийській швидкій відбулися вибори. У добровільному голосуванні колектив медзакладу показав свою думку стосовно того, хто має очолювати станцію. Кандидатів двоє – Володимир Дмитрик, якого було звільнено, але він повернув собі посаду через суд, і Валерій Костащук, якого минулого літа призначив на посаду обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Які ж результати голосування, розкажемо далі в сюжеті. З приводу цієї ситуації на швидкій ми не вперше. Нагадаємо, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року Коломийська станція швидкої медичної допомоги є підрозділом обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. У липні минулого року на посаду головного лікаря керівництво центру призначило Валерія Костащука. Натомість з посади головного звільнили Володимира Дмитрика, який очолював швидку з дві тисячі одинадцятого. Пан Дмитрик подав до суду, виграв його і цьогоріч у березні поновився на посаді головного лікаря. Більшість працівників з таким рішенням не погоджуються. З цього приводу двічі збирали внутрішні збори, де вирішили висловити недовіру чинному керівникові шляхом голосування. Ці заходи й провели другого липня. Зранку на території станції відбулися загальні збори колективу за участю громадськості та засобів масової інформації. Тут представник ініціативної групи, яку створили напередодні, озвучила звернення до відповідних структур, організацій та установ, де подані зауваження і пропозиції колективу стосовно діяльності їхнього керівника.
В нашій установі склалася дуже напружена обстановка, яка проявляється тим, що в нас численні сварки, скарги, непорозуміння між працівниками колективу, між змінами, які, які підбурює наш діючий головний лікар Володимир Михайлович. Він, хочу сказати, що він впродовж трьох років займав посаду головного лікаря станції швидкої медичної допомоги і мав можливість щось зробити для цієї установи, якось себе проявити. Хоча за три роки не було зроблено ніяких позитивних змін. Прикриваючись високопарними словами, що хоче навести порядок в колективі, пан Дмитрик своїми деструктивними діями тільки погіршував ситуацію, що безумовно відбивалось на якості надання медичної допомоги населенню. Ситуація зайшла в глухий кут і переростає в патову. Виходячи з вищевказаного, саме працівники станції мають сказати останнє слово, щоб покласти край цим чварам та щоб нарешті запанував спокій в нашій установі. Але це можливо тільки шляхом проведення голосування з висловлюванням недовіри головному лікарю Володимиру Дмитрику.
Своє обурення досить емоційно висловила і голова первинної профспілкової організації обласного центру, а віднедавна ще й представник громадської ради при центрі Оксана Опарик.
Головний лікар, який би мав стати на захист нас, сказати, він навпаки очорнює, навпаки веде негативний, негативну політику не тільки проти свого відділення, не тільки проти своїх колег, а цілого, цілого центру. Як тисячу чотириста чоловікам добре, п'ятьом, десятьом недобре, і, будь ласка, пляшіть під нашу дудку. Знаєте, Омар Хайям сказав колись такі дуже мудрі слова.
Чим нижче людина душою, тим вище піднімає ніс. Він носом тягнеться туди, куди душою не доріс. Мабуть, того такі у нас виникають, знаєте, мутиш болото, спливає всяка грязь і нечисть.
Звітували на зборах і про виконану роботу, висловлювали бачення з приводу ситуації, говорили про правове поле таких заходів. Згодом більшістю вирішили, що проведуть таємне голосування з приводу недовіри чинному керівникові. Хоча, наприклад, лікар Коломийської швидкої Богдан Грищук не вважає це виборами.
Взагалі, що це, ну, юридичної сили, на мою думку, це немає. Ну, ну, висловити, і це не, ну, не будемо казати вибори, я рахую, а опитування. Якщо в нас правова держава, якщо людина була звільнена незаконно, будемо казати, це визнав всі суди. Їх там було багато, всі суди. Якщо він звільнений незаконно, значить якось вони конфлікт між собою повинні владнати.
Послухати бачення самого Володимира Дмитрика ми не змогли, бо на зборах та голосуванні його не було. Хоча, за словами Олесі Черненко, пан Дмитрик знав про ці заходи. Саме голосування відбулося у приміщенні швидкої. Все було за правилами таємного голосування. Комісія, бюлетні, кабінка, скринька, незалежні спостерігачі. У виборчому бюлетені два запитання: довіряю Дмитрикові Володимиру Михайловичу як керівникові та не довіряю. Впродовж півтори години проголосувало сто одинадцять працівників зі ста тридцяти восьми.
Загальна кількість працівників сто тридцять вісім, кількість бюлетнів сто тридцять вісім, кількість невикористаних бюлетнів двадцять сім, кількість працівників, які отримали виборчі бюлетні, сто одинадцять, кількість працівників, які взяли участь у голосуванні, сто одинадцять, кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними, два. Не довіряю Дмитрику Володимиру Михайловичу як керівнику установи, проголосувало сто п'ять чоловік. Довіряю Дмитрику Володимиру Михайловичу як керівнику установи чотири.
Бюлетні опечатали та відправили в обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За цією ситуацією слідкуватимемо й далі. І що з того буде, розкажемо у наших випусках.